На бічному фасаді багатоповерхівки по вулиці Рівненській у Костополі завершили роботи над масштабним муралом. Картина має назву «Крилато лезо» і символізує силу, стійкість та незламність українців. Авторкою ескізу стала сімнадцятирічна випускниця Костопільської школи мистецтв Анна Гергелюк. Її робота перемогла у конкурсі творчих проєктів та одноголосно отримала підтримку журі. Ідея створення муралу, розповідає голова громадської організації «Батьки янголів» Наталія Процкова, виношувалась три роки. Жінка на війні втратила сина. Вона спершу хотіла, аби на будинку зробили мурал із його фото. Втім, після розмов та консультацій спільно вирішили цим муралом вшанувати усіх загиблих.
Я рахую, що це потрібно робити, тому що це надихає трішки батьків до якогось життя подальшого, щось створити, бути корисними цим батькам, тому що вони кожен живе і шукає собі якесь десь своє місце в цьому житті, де себе ще можна використати, тому що це життя без життя.
Багатоповерхівка по вулиці Рівненська, один знаходиться у центрі Костополя. Голова О С Б Б та заодно депутатка Костопільської міської ради Ольга Олексійчук розповіла, що жителі будинку цю ідею підтримали. Проєкт профінансували спільно. Частину коштів виділила Костопільська міська рада, а іншу частину – громадська організація «Батьки янголів». Урочисте відкриття муралу відбулось першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Відтепер він прикрашатиме центр міста і нагадуватиме про тих, хто віддав життя за Україну.
Наш мурал – це відображення всіх, як я казала, матерів, дружин, сестер, дочок, які оплакують своїх героїв. Це також Україна, яка відображує оплакування своїх захисників. І це для майбутніх поколінь, щоб вони також знали про те, що е, якою ціною ми здобуваємо нашу перемогу.
На відкриття муралу прийшло чимало родичів загиблих героїв. Серед них Світлана Дідух. Вона втратила вісімнадцятирічного сина чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Він загинув під час ракетної атаки по Антопільській телевежі, що на Рівненщині. Жінка каже, такий мурал дуже потрібний, адже вона щодня буде проходити повз цей будинок та згадуватиме усіх полеглих захисників, серед яких і її син.
Це все пам'ять, пам'ять про наших дітей, пам'ять про наших воїнів, героїв. Я думаю, ну, важко трохи на це ходити дивитися, але це все на згадку для наших хлопців.
Після відкриття муралу на майдані імені Тараса Шевченка відбулось вручення нагород рідним загиблим військових. Медалі за оборону рідної держави отримали понад півсотні родин. У пам'ять про воїнів до їхніх портретів, а також до пам'ятника Тарасу Шевченку поклали квіти. Загалом, за словами В О міської голови Костополя Лілії Шульжук, Костопільська громада втратила понад сто сімдесят захисників.
В принципі, це заходи задля пам'яті наших захисників.
щоб рідні знали, що ми будемо пам'ятати їхніх захисників, наших захисників, і щоб історія, така, яка вона є, щоб вона була в пам'яті майбутнього покоління.
Також першого жовтня Костопільська громада згадала вісімдесят третю річницю створення УПА. Деякі історики стверджують, що саме в невеличкому селі Гутвин на Костопільщині розпочалась історія Української повстанської армії. Село, що стало колискою УПА, було знищене радянською владою. Про минуле урочище Гутвин тепер нагадує символічний курган, насипаний на місці штабу УПА. У дві тисячі другому році на пагорбі відкрили пам'ятник.
В Костопільській громаді біля села Малий Сидин в урочищі Гутвин є місце сили, де, за свідченням місцевих жителів та істориків, у тисяча дев'ятсот сорок другому році були створені перші загони Української повстанської армії. Традиційно в день свята Покрови Пресвятої Богородиці всі небайдужі приїжджають сюди для того, щоб вшанувати полеглих вояків УПА, які віддали своє життя за незалежність української держави.
Сьогодні у Костополі вшанували героїв нинішньої війни та борців за свободу часів УПА. Боротьба триває. Олеся Мороз та Юлія Котляревська, телеканал ITV Media Group.